Доброго всім дня! З вами я, Ляхович Тетяна Васильівна, і сьогодні ми з вами займаємося практичними заняттями і рішенням певних типів задач з молекулярної біології. Для того, щоб розпочати виконувати вправи, ви повинні пам'ятати певні аспекти, які, якщо ми говоримо про довжину одного нуклеотиду, вона дорівнює 0,34 нанометри. Якщо ми говоримо про масу однієї амінокислоти, вона дорівнює 100 атомних одиниць маси або дальтонів. Якщо ми говоримо про масу одного нуклеотиду, вона дорівнює 345 атомних одиниць маси або дальтонів. Далі, шановні, що собою являє молекула білка? Це біополімер, мономером якого є амінокислота. Існує 20 амінокислот, і в залежності від того, в якій послідовності, за те, в якій послідовності зв'язуються амінокислоти між собою, відповідає послідовність нуклеотидів молекули ДНК. А молекула ДНК – це є біополімер, мономером якого є нуклеотид. Тобто послідовність нуклеотидів в молекулі ДНК кодує послідовність амінокислот в білковій молекулі. Тому для того, щоб визначити кількість амінокислот, нам необхідно взяти кількість нуклеотидів в одному ланцюгу і поділити на 3. Ще раз нагадую, молекула ДНК дволанцюгова. Один ланцюг молекули ДНК є некодогенним, а другий ланцюг є кодогенним. І тільки з кодогенного ланцюга іде зчитування інформації на інформаційну РНК, і тільки що інформаційний РНК міститься інформація про послідовність амінокислот в білковій молекулі. Тому для того, щоб визначити кількість амінокислот, необхідно кількість нуклеотидів в одному ланцюгу молекули ДНК поділити на 3, і таким чином ми визначимо, скільки амінокислот закодовано в молекулі ДНК про певний білок. Далі, якщо ми говоримо про кількість нуклеотидів в одному ланцюгу, для того, щоб знайти кількість нуклеотидів в одному ланцюгу, необхідно кількість амінокислот, якщо у умові вам дається кількість амінокислот, помножити на 3. Далі, пам'ятайте ще, що є поняття, що ми знаємо, що молекула ДНК дволанцюгова, і два ланцюги зв'язуються за принципом комплементарності, яким чином аденін зв'язується з тиміном подвійним водневим зв'язком, а цитозин з гуаніном потрійним водневим зв'язком. Тому, якщо у вас, наприклад, дається задача, що дана послідовність нуклеотидів в некодогенному ланцюгу молекулі ДНК. І необхідно дописати, що послідовність нуклеотидів в другому ланцюгу ДНК, визначити, які амінокислоти закодовані в даному фрагменті ДНК, яка довжина даного фрагменту, яка маса даного фрагменту і який процентний вміст кожного нуклеотиду в даному фрагменті. Давайте поступово. Отже, якщо в умові задачі вам дається послідовність нуклеотидів в некодогенному ланцюгу ДНК, Спочатку ви підписуєте під ним кодогенний ланцюг ДНК і за принципом комплементарності аденіну комплементарін тимін, цитозину гуанін, гуаніну цитозин, цитозину гуанін, цитозину гуанін, гуаніну цитозин, аденіну тимін, цитозину гуанін, тиміну аденін. Тобто за принципом комплементарності ми дописуємо, що послідовність нуклеотидів в кодогенному ланцюгу ДНК. Далі, на кодогенному ланцюгу ДНК ми синтезуємо знов за принципом, що комплементарності інформаційну РНК або ланцюг інформаційної РНК. Пам'ятаючи, що тиміна в РНК немає, а є урацил. Тому тиміну аденін, гуаніну цитозин, цитозину гуанін, гуаніну цитозин, гуаніну цитозин, цитозину гуанін, тиміну аденін, гуаніну цитозин, уважливо, аденіну комплементарін урацил, тому що тиміну немає. Далі по таблиці генетичного коду, в якій завжди показана перша азотиста основа, друга азотиста основа і третя азотиста основа. На перехресті трьох ліній, які ми беремо, що по перших літерах перша азотиста основа, друга азотиста основа, третя, А, С, Г, ми знаходимо, що цей триплет кодує амінокислоту треонін. Далі триплет С, С, Г кодує амінокислоту пролін. І триплет А, С, У кодує теж амінокислоту треонін. Тобто ми з вами визначили послідовність амінокислот, яка є в білковій молекулі і закодована в даному фрагменті ДНК. Якщо необхідно визначити довжину фрагмента, згадуйте, що довжину фрагмента ДНК, хоч вона є дволанцюговою, ми визначаємо лише по кількості нуклеотидів в одному ланцюгу. Тобто ми не вимірюємо ось таким чином довжину ДНК, а ми вимірюємо лише по кількості нуклеотидів в одному ланцюгу. Тому у нас є 9 нуклеотидів в одному ланцюгу, множимо на 0,34 нанометра і визначаємо, що довжина даного фрагменту дорівнює що 3,06 нанометра. Якщо говорити про масу даного фрагмента, нам необхідна кількість нуклеотидів в одному ланцюгу обов'язково помножити на 2, тому що молекула ДНК є дволанцюговою. Помножити на 345 атомних одиниць маси і визначимо, що довжину даного фрагмента ДНК. Якщо необхідно визначити процентний вміст кожного нуклеотиду, яким чином це робиться? Загальна кількість нуклеотидів, які в даному фрагменті є в двох ланцюгах, становить 18 нуклеотидів. І це є 100%. Скільки у нас є аденіну? Рахуємо 1, 2, 3. Тобто 3 нуклеотиди – це х відсотків. Складаємо пропорцію і процентний вміст аденіну дорівнює 3 помножити на 100, 3 множимо на 100 і ділимо на 18, дорівнює 16,6%. Ми знаємо, що за правилом Чаргафа кількість що аденіну дорівнює кількості тиміну в молекулі ДНК. Отже, і тиміну буде 16,6%.
Для того, щоб визначити, скільки є процентне вміст цитозину і гуаніну, я вам рекомендую не рахувати знову, що скільки є цитозину і визначати відсотковий вміст, а зразу використовувати правило Чаргафа. Згадуйте, друге положення правила Чаргафа. Сума пуринових основ, тобто аденін плюс гуанін, дорівнює сумі піримідинових основ, тобто цитозин плюс тимін. Тобто, якщо ми говоримо, що аденіну 16,6 і тиміну теж 16,6, то що гуаніну буде скільки? 50 мінус 16,6. І таким чином, що в сумі аденін плюс гуанін дорівнює що 50%. Тобто, щоб визначити процентне вміст цитозину і гуаніну, а вони однакові, ми від 50% віднімаємо 16,6 і отримуємо 33,4%. Отже, сьогодні ми з вами розібрали найпримітивніші задачі, які можуть зустрітися з молекулярної біології, це задачі на транскрипцію. На що б я хотіла ще звернути вашу увагу? Пам'ятайте, що є поняття стоп-кодонів. Стоп-кодони в молекулі ІРНК це є УАА, УАГ і УГА. Ці стоп-кодони не кодують жодної амінокислоти і є сигналом того, що припиняється процес транскрипції, якщо йде синтез молекули ІРНК на молекулі ДНК, або припиняється трансляція, якщо на рибосомі йде синтез білкової молекули. Тому, якщо вас питають, що дан певний ланцюг нуклеотидів, визначте, скільки амінокислот закодовано в даному фрагменті ДНК. Потрібно не тільки поділити на 3, але ще й врахувати стоп-кодони. Ніхто вам в умові прописувати ті стоп-кодони не буде. Тому обов'язково спочатку що запам'ятовуйте ті кодони, ще раз повторюю, що антикодони або стоп-кодони, або кодони-термінатори – це все одне й те саме. В молекулі ІРНК це є УАА, УГА і УАГ. Їх треба пам'ятати, тому ви їх викидаєте, а тільки потім уже ділите на 3 і визначаєте кількість амінокислот, які закодовані в даному фрагменті ДНК. Отже, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, я вам буду дуже вдячна. До нових зустрічей. Пишіть запитання в коментарях, які конкретно питання ви хотіли би, щоб я вам пояснила на наших відеозаняттях. До побачення!